І от як читати між рядків того, що говорить голова дипломатичного відомства Російської Федерації Lavrov, ми зателефонували до міжнародного оглядача Тараса Паньо. Тарасе, вітаю тебе.
Доброго дня.
От я не розумію, як Lavrov може давати сьогодні прес-конференцію, якщо на другу половину дня в Берліні запланована зустріч в нормандському форматі?
Насправді Москва доволі чітко висловилася в своїй незацікавленості в нормандському форматі, і, власне, ця прес-конференція Lavrov це частково демонструє. Москва розуміє, що за столом переговорів в нормандському форматі їй не вдасться за допомогою якихось агітаційно-пропагандистських прийомів переконати в тому, що зараз саме Україна порушує мінські домовленості, а не російсько-терористичні сили, як ми то бачимо зараз на прикладі загострення чергового військового в точках дотику.
Все эти попытки, они не дадут результата. Несмотря на побуждения наших западных партнеров, в своем послании Федеральному собранию президент Путин подчеркнул и достаточно ясно дал понять, что Россия никогда не свою изоляцию, подозрительность и поиска врагов.
От тому, власне, він демонстративно транслює своє бачення ситуації з Москви, ну і це, власне, природньо в цій ситуації.
Мы проводим активную внешнюю политику, последовательно отстаиваем наши национальные
Тож, Тарасе, ти прогнозуєш, що Lavrov так і не поїде сьогодні до Берліну?
дальнейшей конфронтации всегда к разумным компромиссам, опирающимся на баланс интересов, и стремимся воздействовать на международную обстановку в интересах ее оздоровления, в интересах укрепления безопасности.
Ні, він може і поїхати до Берліну, але це насправді буде абсолютно формальний жест, де він повторить все те, що скаже на прес-конференції. Про потребу всеукраїнського діалогу, про потребу зміни формату країни, умовно кажучи, і буде переконувати всіх, що цього хоче сам український народ.
Мирную, устремленную в будущее повестку дня. Настаиваем на том, что только коллективные усилия
Угу. І про ще одну міжнародну подію. Сьогоднішню участь у форумі в Давосі економічному президента Петра Порошенка.
шаге всего человечества.
Чи є якісь деталі звідти, чи буде все ж таки український президент виступати там на панелі, присвяченій саме нашому майбутньому?
Международного центральную роль об Россия активно работает истекший год в различных многосторонних форматах, включая группу 20, БРИКС, ШОС.
Скоріше за все, виступ українського президента буде. Якби є зараз велике зацікавлення, а Давос – це місце, де якби всі все рівно все знають з газет із медіа, але Давос – це місце, де спілкуються вживу.
Кстати, саммиту БРИКС и ШОС в этом году мы принимаем в российской территории. Будем использовать наше представительство в этих форматах для диалога до импульса идей В рамках БРИКС прежде всего идет согласование важных.
Тому я думаю, що просто організаторам цікаво буде показати учасникам форуму, умовно кажучи, живого українського президента і його бачення.